Попередження Сполучених Штатів про те, що мають намір вони розкрити походження COVID-19, так, і це було попередження. Тепер дивимося, що відбувалося далі. Сі Цзіньпін таки поїхав до Москви. Після того Байден підписує закон, що розкриє інформацію, власне, про ковід. Потім прем'єр Японії із сподівано несподіваним візитом в Україні. За ким крок наступний і яким він може бути?
Ну, наступний крок, я думаю, зробив Китай, і стосовно того, що вони до чого вони домовились з Путіним. Фактично, вони особливо ні до чого не домовились. Китай отримав всі преференції стосовно входження в економічні і фінансові проекти Росії і пообіцяв, ну, загальну підтримку до самої Російської Федерації. Справа в тому, що тут трошки довготривалий крок з боку Сполучених Штатів. Оцей закон про зняття грифу таємно, на мій погляд, Сполучені Штати просто тримають Китай в підвішеному стані, в тому сенсі, що будь-який необережний крок стосовно підтримки Російської Федерації, особливо в воєнному плані, да, від цього буде залежати, який варіант цієї доповіді вони оприлюднять.
Угу.
Тому що якщо доповідь буде жорстка в плані того, що Китай винуватий у витіку цього вірусу і створив його штучно, то тоді є підстава, цей доклад може стати підставою для судових позовів проти Китаю. В той же самий, до речі, Міжнародний уголовний кримінальний суд, тому що, ну, він просто знаходиться в Гаагі, це ж суд ООН. А якщо буде доповідь буде лайт-версія, що, ну, трапилась помилка і з лабораторії втік вірус, ну там це випадково, да, сталося, то тоді Китай не підпаде під таку критику країн, які постраждали від цього вірусу. Тому я думаю, що Сполучені Штати зробили такі, вони занесли ногу, але крок не зробили і чекають на реакцію Китаю, загальну реакцію Китаю стосовно взагалі втручання. Я думаю, що це навіть більше, ніж підтримка чи не підтримка. Тут Китаю дають такий сигнал, що якщо ви менше будете втручатися в хід цієї війни, то вам буде набагато ліпше.